Все, поехали, ти де? Назик, ти де? Назик. Так, куда їдемо? На електрику давай.
А, в смысле? А, гонка на мотоциклах. Там чувак був, міг би збити. <laughs> Ой. Ой. <laughs>
Де?
Вліво, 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 вліво. Отож стоїть чувак. Ні? Це зомбі?
Тузон.
А що він тут робить? Не збивай, не збивай. Спитаю, у вас все добре?
Ти що, дурачок, що ти тут делаешь?
<laughs> Блін!
Це не із-за мене.
Не на... Та я знаю, не на ту кнопку.
Скільки у тебе?
сорок чотири. Новий рекорд. А в тебе скільки було, Дарина?
У Юри було сорок три.
В тебе скільки? У Юри сорок сім було.
А чи сорок сім було?
Скільки в тебе було, Дарина?
Та тридцять три.
І чого ти розстраювалась? О боже.
Бо я старалась.
Це я старався з Юрою.
У Дарина теж, у неї клавіатура просто, типу, цей.
Ти бачив на ноуті?
Ну так хай Юра виповнить, і ти потім будеш грати.
Воно не нажало ніде.
Я бачив на ноуті клавіатуру.
А воно так у мене теж так. Воно, типу, не зразу працює.
А, подожди, а скільки ти зібрав, Максон?
тридцять сім.
Нормально. Н- Ну я вірю, на такій клавіатурі складно. Айфони.
Ну сьогодні вже нельзя нікого, типа, сдавать нічого.
Немає, типа, вже.
Нікому. Продавать.
А є ж на авторинку був чого. А, здавать?
Продавать, в смысле я.
Ой, продавать? Я понял.
Сам собі.
Ну, это не надо.
Пока... Сьогодні пока не надо.
Да. А то погано буде.
тридцять один.
тридцять п'ять, тридцять.
<gasps> Я кончений.
<laughs> Не сміши мене. Уб'ю. Уб'ю. Ні, тридцять вісім. А. Там стріляється.
Ну не я точно.
Короче, Максон, давай сьогодні поїдемо в поліцейський участок, розстріляємо всю поліцію і звалим.
М.
Ой. Я пошутив, це була шутка.
Ой.
Ребята, а, а так нельзя робити, вам бан можуть дати.
А...
Ба. Куди ми погнали?
Не було.
Ладно.
Ну, ну,
Там
Команди не було ніякої, ну ладно.
Я же на красній машині сижу.
Я в чорну.
Я тоже червоний, да. Отъедь, отъедь, Макс. Назад отъедем. Фари виключи, кстати.
А нельзя.
Ну що за мудило? А,
Мавпа, блядь.
<laughs> Я вибачаю.
Хто мудила? А, а, а як виключить?
На Ей.
Хто мене підкинув?
На
Тебе теж підфрізає, да?
А як виключити фари?
Ну нет.
Ф- Фонарь не можна.
Що там?
О, я ж фрізаю жорстко.
А, я думала, це тут, а це... Ой, да. Що за придурки?
Наркоту комусь можна здати.
Ми не тімимося, кстати.
Ладно.
Я чекаю початку. Макс, а, Ж- Жмешка, ти де? Назар.
А почали ж написали.
Ні, не почали.
Так почали.
Не.
Так, нет.
А що за клоун написав почали?
О, а час почали.
От тепер почали.
Я не сильно спішу.
Я тоже.
Я там двох чуваків похлюв.
Ё-моё.
Падла.
А тип полетів просто.
Блядь.
На ту планету.
Що за? Мені в сраку Р П Г заїхало. Мені в сраку тип заїхав.
Ё-моё. Я саме більше здох.
У мене машина горить! У мене машина горить!
Це нормально. Я купив собі нову машинку, потому что я получил премию в размере шістдесят тысяч шестьсот, шестьсот, шестьсот.
<laughs>
О!
Що ти тут делаешь?
Я напився, я нічого не помню.
Ти що, загубився чи що?
Я нічого не помню.
Давай, може, тебе підвести кудись.
А де я?
А я що знаю, де ти? Щас подивлюсь по, по телефону, подожди.
Буртон якийсь, скажи.
Ха.
Хавік Аві Буртон.
Та походу лишня була.
Ось в Буртоні ти. Хавік Ареню.
Де?
Буртон! В дурдомі, короче, скоро спинишся.
Бля, пиздец. Пацани, не здавай по-братськи.
Та вообще без питань.
Я перестану пити завтра.
<laughs> Хорош. Хорош. Може, давай тебе кудись завести, чуєш?
А, а куди можете?
Може, в больничку тебе, я не знаю, бо ти щось там потрьопаний такий.
Та больничка, мене там чимось капали, блядь, потім погано було.
Капець, вообще ужас. Не, ну от скоти, конечно.
Мені краще щось випити дайте. Сохне капець.
Тебе є щось випити, чуєш, Назар?
Карпатська джерельна.
Ну дай йому. Може, тобі карпатської джерельної дати?
О, мінералочка піде, давай.
Щас, мій друг, щас мій друг дасть тобі.
Я в ужасе просто.
Свята ти людина.
Ну все, давай там.
Аж легше стало.
Ну вот, ну людина вже став похожий, реально, в натурі.
<laughs>
Обстріл, обстріл, всі на, всі на підлогу.
Сіньки долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Друже, напиши синька номер.
Та я ж писала.
Та нема, нема, я ж типа грабував.
Ш... Фут-фут. Йо-моє, що там чувак творить?
Синькі долоньки, всі наші доньки, ніжніші за все.
Погнали до нього в кучу.
Алло.
Е, Малесенькі долоньки, зро.
Максон.
Доньки, ніжніші за все.
Здорово, здорово. Чуєш, а ну, давай з тобою відійдемо трошки.
М, Зараз чекай. Тарам.
Ай!
Є?
Та за що?
Є, є.
Починаю.
Дай Боже, підписники Максона Скам. Дивіться, то ніякий не скам. Ставте лайки, коментарі, файний тип, робить контент.